Богдан Долінце, авіаційний експерт, доєднується до ефіру. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Богдане, одразу почну з запитань глядачів. Чому пропускають дрони на Київ?
Ну, дивіться, якщо подивитися принаймні вже на ту інформацію, що починає з'являтися, мова йде про, напевно, одну з найбільших за останній час масованих атак, які були спрямовані саме проти столиці. Ось, і попри те, що є інформація, і в тому числі ми бачимо, багато очевидців стверджували, що працювали і мобільні вогневі розрахунки, і ті засоби, ресурси, які зазвичай захищають столицю, але через величезну кількість безпілотників, які одночасно атакували столицю, частині з них вдалося пройти цей захист. По-друге, так само була інформація, що е, ці безпілотники могли змінювати свій напрямок та висоту польоту, тобто фактично вони вже не статично рухалися там на значних висотах, а вони фактично регулярно набрали або зменшували висоту, і це може так само бути одним із е, таких факторів, які ускладнили роботу по перехопленню цих ворожих цілей. По-друге, можливо, це свідчить про те, що Росія на сьогоднішній день тестує нову тактику, яка пов'язана саме з динамічним етапом польоту таких безпілотників.
Ще одне запитання від глядача Сергія Івановича. Чого не збивають дрони гелікоптерами? Приватних дронів у нас багато в Україні, дрони літають над містами.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про знищення таких цілей, як безпілотники армійської авіації, то зазвичай їх знищення відбувається фактично поза межами населених пунктів, тобто це над лісами та полями. По-перше, по-друге, польоти в межах міста, вони є достатньо небезпечними в зв'язку з тим, що є багато різних висотних будинків та інших перешкод, які можуть стати фактично небезпечними для гелікоптера, він може з ними зіткнутися. Ось, по-друге, використання там озброєнь безпосередньо для знищення таких цілей над містами, як правило, теж є достатньо небезпечним, може призвести до падіння уламків або самих безпілотників в житлових масивах. І так само під час спроб знищення самі бойові фактично засоби гелікоптера, вони можуть становити загрозу для мирного цивільного населення.
Ще одне уточнення. Чому не збивають на кордоні?
Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що знищення ворожих цілей на кордоні з Російською Федерацією та вздовж лінії фронту, воно, в принципі, відбувається, ось, але не завжди воно можливо в такій кількості, в якій нам би хотілося. Ось через те, що засоби протиповітряної оборони наближати на п'ятдесят і більше кілометрів до лінії фронту є достатньо небезпечним, адже такі засоби фактично стають ціллю для ворога і ударів по ним. По-друге, так само, якщо ми говоримо використання тої ж самої армійської авіації, то, як правило, ближче ніж за сімдесят-вісімдесят кілометрів наближатися саме гелікоптерами є теж достатньо небезпечно, адже ворожі системи протиповітряної оборони можуть їх в такому випадку досягати.
Пане Богдане, ну для мене було дещо нетипово те, що повітряна тривога була е, такою тривалою, то вона закінчилася і потім за буквально там декілька десятків хвилин знову розпочалася. Це теж така собі нова тактика росіян. Що це е, був за додаток по тривозі і які от зараз безпілотники, ну ми, звісно, що припускаємо, е, був звіт по першій частині е, від повітряних сил. А що це було за продовження? Це розвідувальні дрони, скоріше за все, курсували нашим повітрям.
Ну, дивіться, принаймні є інформація, що вчора потенційно над територією Києва міг знаходитися ворожий розвідувальний безпілотник. Ось, і так само сьогодні вранці була інформація, що певні дрони регулярно курсували, і це могло так само бути питання, що використовувався якийсь розвідувальний дрон, який міг збирати інформацію щодо наслідків та результатів ураження. Але інформація або підтвердження чи спростування, чи дійсно це були розвідувальні безпілотники і чи дійсно це були ворожі безпілотники, на сьогоднішній день поки немає.
Як ви ставитеся до інформації, що нібито Російська Федерація може щодня атакувати нас п'ятистами дронів щодоби?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день Росія таких спроможностей не має. Ось, але е, якщо вона продовжить нарощувати об'єми виробництва, які були протягом останнього року, тобто по п'ятсот безпілотників щомісяця кількість зростала, і фактично з п'ятисот, які були влітку минулого року, ця е, кількість зросла до більше ніж п'ять тисяч безпілотників. Ось, для того, щоб атакувати Україну кількістю чотириста-п'ятсот безпілотників щоденно, необхідно виготовляти щонайменше п'ятнадцять тисяч безпілотників. Тобто необхідно в три-чотири рази збільшити ті об'єми виробництва, які є. І враховуючи попередній темп зростання п'ятсот одиниць на місяць, Росії щонайменше необхідно буде вісімнадцять місяців за умови, якщо всі фактори сприятливо зійдуться, для того, щоб вийти на такий об'єм виробництва. Але при цьому маємо розуміти, що крім самих безпілотників, треба забезпечити підготовку відповідної кількості розрахунків та операторів, які здатні готувати ці безпілотники. Ну і по-друге, готувати не тільки самих операторів і дрони, а так само виготовляти бойові блоки до них.
Що можна сказати щодо арсеналу зброї, який використала сьогодні Російська Федерація проти нас, і щодо ефективності нашої повітряної оборони?
Ну, дивіться, для того, щоб е, сказати, наскільки ефективна була протидія на сьогоднішній день, все ж таки необхідно побачити об'єктивні цифри, тобто реальну кількість.
Так вони вже є, так вони вже є. Повітряні сили відзвітували за ніч. Дивіться, п'ятсот п'ятдесят всього засобів повітряного нападу проти нас застосував ворог, чотириста сімдесят вісім цілей збили. Ну, звісно, що здебільшого збили це безпілотники. Що стосується балістики, яку застосовувала проти нас Російська Федерація, то там, на жаль, пропуски.
Да, ну дивіться, маємо е, розуміти, що дійсно ефективність роботи систем протиповітряної оборони залежить від е, того, які цілі перехоплюються. Ось, якщо ми говоримо про е, суттєве перехоплення саме безпілотників, тобто мова може йти про достатньо високу ефективність роботи систем середньої і ближньої дальності, але при цьому, якщо ми говоримо е, про те, що балістичні цілі не були перехоплені, тобто мова йде про те, що е, протиракетна компонента протиповітряної оборони, вона на сьогоднішній день є послабленою. Ось, і це так само може бути пов'язано з дефіцитом протиракет до відповідних комплексів «Патріот».
Чи пов'язуєте ви з тим, що той вантаж, який заблокований, завернутий був буквально в Польщі, не доїхав до нас?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що е, дійсно, з однієї сторони, е, будь-які переривання ланцюжків постачання, воно негативно впливає на спроможності е, захищати повітряний простір, якщо ми говоримо саме про е, компоненти до систем протиповітряної оборони, по-перше. По-друге, все ж таки маємо розуміти, що, як правило, такі комплекси мають певний запас протиракет. Ось, і інше питання, чи була можливість використовувати ці е, протиракети із запасу, і наскільки вони дійсно ефективно могли протидіяти. Адже ми пам'ятаємо, після попередньої зміни тактики Росії, коли балістичні ракети почали здійснювати політ по так званим квазібалістичним траєкторіям, ефективність їх перехоплення, ну, вона була суттєво знижена. Ось, варто зрозуміти, що так само, враховуючи сьогоднішню е, змінену е, тактику по використанню безпілотників, можливо, були якісь модифікації балістичних ракет, які так само знизили ефективність їх перехоплення.
Спасибі вам за відповіді. Богдан Долінце, авіаційний експерт.